Беню, ви не позичите мені 100 доларів на півроку? Сьома, ідіть на всі чотири веселі літери. Вибачте, а це куди? Як куди? У банк, звичайно. Ви звернули увагу, як круто змінилися часи та як змінилася концепція. Раніше люди соромилися показати свою голу дупу, а зараз це прямий шлях до слави та багатства. Глибоке розочарування та усвідомлення того, що вона не за того вийшла заміж, до дружини приходить приблизно на другий рік після весілля. Чоловік же про це починає шкодувати вже на другий день. Займаються коханням японка та українець. Трохи втомились і вирішили відпочити. Українець закурив, а японка тим часом випрала і повісила сушитися свої сандалії. Українець докурив і кинув недопалок, а він потрапив прямісінько на сандалі. Потім бере японку, ставить її раком і починає любити. Тут японка піднімає голову, бачить палаючі сандалії і кричить: «Сунь далі! Сунь далі!» Українець: «Далі не можу, яйця заважають».